Дощовий вечір завжди мав у собі щось магічне. Для когось це нагода закутатись у ковдру з чашкою чаю, для когось просто неприємність, коли треба повертатися додому, минаючи калюжі і холодний вітер. Для Анастасії цей вечір став чимось набагато більшим, ніж просто зміною погоди. Вона поспішала з роботи, коли небо раптово затягнули важкі сірі хмари. За лічені хвилини вони розірвалися потужним потоком дощу. Вітер зривав парасолі з рук перехожих, а вулиці стали схожими на малі річки. Анастасія бігла до зупинки, сподіваючись встигнути на свій автобус. Але коли вона звернула за ріг, перед її очима залишився лише хвіст червоних задніх вогнів транспорту, який щойно від'їхав. «Чудово», – тихо промовила вона, зітхнувши. Мокра від дощу, вона шукала хоч якийсь прихисток. На розі був невеликий продуктовий магазин із старим, але міцним козирком. Вона забігла під нього, струсила з волосся краплі води і обхопила руками свою сумку. Серце ще билося швидше від бігу, а холодна волога пробиралася крізь тонке пальто. «Під дощем можна стояти, але краще сидіти в теплі», – пролунав поруч глибокий голос. Вона здригнулася й обернулася. Біля неї стояв високий чоловік у темно-синій куртці, з капюшоном, з якого спадали важкі краплі води. Його очі були карими, теплими, але уважними, ніби він одразу оцінював співрозмовника. В руках він тримав ключі від автомобіля. «Перепрошую, не хотів налякати», – сказав він і посміхнувся. «Просто бачу, що ви промокли. Я на машині. Можу підкинути, якщо не боїтеся». Анастасія мимоволі усміхнулася у відповідь, але відступила на крок. «Дякую, але я не звикла сідати в авто з незнайомцями». «Це правильно», – кивнув він. «Але давайте хоча б познайомимось. Я Олег, працюю неподалік, ремонтом електроніки займаюся. Ви куди прямуєте?» Вона вагалася кілька секунд, дощ тільки посилювався, і чекати наступний автобус означало промокнути до нитки. «Анастасія», – відповіла вона, – «їду в район лісового парку». Олег на мить замислився. «Це по дорозі. Справді, можу підкинути». «Чесно», – він підняв руки, ніби показуючи, що не приховує нічого. Анастасія вдихнула глибше. У ній боролися два відчуття – обережність і бажання швидше опинитися вдома. І все ж вона вирішила ризикнути. Інтуїція підказувала, що цей чоловік не небезпечний.
«Гаразд», – промовила вона, «але якщо що, я зателефоную подрузі». «І правильно зробите», – усміхнувся він. Вони швидко пробігли до його темно-сірого автомобіля. Всередині легкий аромат кави й щось, що нагадувало запах нової шкіри. Олег увімкнув обігрів, і холодне тремтіння потроху відступало. «Ви часто підвозите незнайомих?» – запитала вона, спостерігаючи, як краплі стікають по вікну. «Рідко», – відповів він, поглянувши на неї, але сьогодні подумав, чому ні? Може, у вас день важкий, а я зможу його трохи полегшити. Вона здивувалася його простоті. Розмова пішла сама собою. Вони сміялися з кумедних випадків на роботі, ділилися спогадами дитинства, і в якийсь момент з'ясувалося, що обидва люблять старі чорно-білі фільми та вечірні прогулянки містом. Здавалося, вони знайомі не кілька хвилин, а багато років. Дорога пролетіла непомітно. Коли він зупинився біля її під'їзду, було вже темно, а дощ майже стих. «Дякую за компанію», – сказала вона, відкриваючи дверцята. «І вам», – відповів він. «Може, якось вип'ємо кави, без дощу й поспіху?» Вона на мить замислилася, а потім кивнула. «Може». Він простягнув їй візитівку, просту, з його ім'ям і номером, і вже закриваючи дверцята, вона відчула, що цей випадковий вечір може стати початком чогось нового. Після тієї поїздки додому вони бачилися ще кілька разів, спочатку випадково, потім уже за домовленістю. Олег іноді заходив у кав'ярню неподалік від офісу Анастасії, і вони разом снідали. Інколи він чекав її після роботи, щоб прогулятися вулицями вечірнього міста. Анастасія сама не помітила, як це спілкування стало звичним і навіть потрібним. Їй подобалося, що він умів слухати, не перебивав, не поспішав давати поради, а просто був уважним. Минуло близько півроку з моменту їхнього знайомства, і одного дня Олег, стоячи на кухні її невеликої квартири, обережно запитав: «Анастасія, а ти не думала жити разом?» Вона, тримаючи в руках кухоль із чаєм, підняла на нього погляд. «Ми ж знайомі не так давно. Але ми бачимося майже щодня», – відповів він. «І я відчуваю, що мені добре тільки тоді, коли ти поруч». Вона мовчала кілька секунд, а потім усміхнулася. «Знаєш, я теж так думаю». Через кілька тижнів вони зняли двокімнатну квартиру в тихому районі. Там було небагато меблів, але вікна виходили у двір із кленами, і вранці сонце заливало кімнати теплим світлом. Олег облаштував у вітальні невеликий робочий куточок. Він мріяв відкрити власну майстерню з ремонту електроніки.
Анастасія ж уже працювала дизайнером інтер'єрів у невеликій студії, і її проекти почали набирати популярність серед клієнтів. Їхні будні були простими, але теплими. Вони разом готували вечерю, дивилися фільми, сперечалися, яка піца краща – з грибами чи з куркою. Влітку їздили на велосипеді вздовж річки, а взимку пили какао, загорнувшись у ковдру. Через рік Олег зробив пропозицію. Це сталося зовсім не так, як у романтичних фільмах, без ресторану чи музики. Вони просто вечеряли вдома, і він, трохи хвилюючись, поклав на стіл невелику коробочку. «Можливо, це не найпомпезніший момент, але... Виходь за мене», – сказав він. Анастасія спершу розгубилася, а потім розсміялася і кивнула. Так, весілля вони організували скромне, лише для найближчих. У той день було тепло, хоч і початок осені. Вона була в простій білій сукні, він – у світлому костюмі. На фото вони обидва виглядали щасливими. Після весілля життя пішло швидше. Олег орендував невелике приміщення під майстерню, купив інструменти, почав приймати замовлення. Спочатку клієнтів було небагато, але завдяки сарафанному радіо справа почала йти вгору. Анастасія тим часом отримала кілька великих замовлень на оформлення квартир. Вони працювали багато, але вечорами намагалися знаходити час одне для одного. Через 2 роки після весілля у них народився син Артем. Його поява стала для обох новою сторінкою життя. Малюк був спокійним і уважним, довго розглядав обличчя людей і, здавалося, запам'ятовував кожну деталь. Ще з ранніх місяців він любив яскраві кольори, а коли трохи підріс, малював усе, що бачив – дерева, будинки, навіть старий чайник на кухні. Батьківство змінило Олега. Він став більш зібраним, відповідальним, хоча робота часто забирала багато часу. І все ж, коли він був удома, намагався приділяти Артему максимум уваги. Вони разом складали конструктор, читали книги, гралися в машинки. Перші кілька років були, мабуть, найщасливішими в житті Анастасії. Вона відчувала, що в них є справжня сім'я з теплом, турботою і взаємною підтримкою. Вона навіть іноді згадувала той вечір під дощем і дивувалася, як одне випадкове знайомство могло так змінити все життя. Та з часом дрібні тріщини почали з'являтися навіть у цій ідеальній картині. Спочатку це були дрібниці. Олег почав частіше затримуватися на роботі, пояснюючи, що клієнти приносять складні замовлення, які не можна відкладати.
Він іноді зникав на півдня у вихідні, кажучи, що треба поїхати за деталями в інший район. Анастасія намагалася не робити з цього проблеми. Вона розуміла, що власна справа вимагає багато сил, але десь у глибині душі почало з'являтися відчуття, що щось іде не так. Ще через рік ці зміни стали помітнішими. Осінь видалася дощовою. Листя липло до тротуарів, а повітря пахло мокрою землею. У квартирі було затишно, але Анастасія помічала, що навіть теплі кольори їхнього інтер'єру вже не зігрівають її так, як колись. Олег останнім часом став особливо часто затримуватися на роботі. Спершу це були будні, мовляв, у майстерні великий наплив клієнтів, треба встигнути до кінця тижня, потім – вихідні. Він почав казати, що йому зручніше виконувати складні замовлення саме тоді, бо ніхто не заважає. «У неділю зранку з'їжджу до клієнта», – говорив він, одягаючи куртку, поки Анастасія готувала сніданок. «Там техніка специфічна, краще на місці глянути». Спочатку вона вірила. Чому б і ні? У нього справді було багато роботи, і вона бачила, як він іноді повертається втомлений, із запахом паяльника на руках. Але разом із втомою з'явилася ще одна деталь. Він став менше розповідати про свої справи. Раніше він із захопленням описував кожен складний випадок, а тепер відповідав коротко: «Та все нормально, нічого цікавого». Інтуїція тихо підказувала, що відбувається щось приховане. Але Анастасія відганяла ці думки, переконуючи себе, що не можна робити висновків без доказів. Вона знала, що недовіра здатна зруйнувати навіть міцний зв'язок. Одного вечора, коли Артем уже спав, вона сіла з ноутбуком перевірити свої фінансові справи. Кілька місяців тому вони з Олегом відкрили спільний рахунок, щоб було зручніше планувати бюджет. Зайшовши в онлайн-банкінг, вона побачила кілька регулярних переказів на одну й ту ж картку. Суми були невеличезні, але помітні. Одержувачка якась Тетяна. Ім'я їй нічого не говорило. Анастасія ще кілька хвилин переглядала виписки, намагаючись знайти логічне пояснення. Може, це клієнтка або постачальниця запчастин. Але чому тоді гроші йдуть стабільно кожні 2 тижні, майже в один і той самий день? Вона не стала в той момент нічого питати. Її серце билося швидше, але розум казав – треба зібрати більше інформації.
Наступні тижні вона поводилася, як завжди, але уважніше стежила за дрібницями. Олег іноді відлучався, відповідав на дзвінки в іншій кімнаті, а його телефон майже завжди був у беззвучному режимі. Іншого разу вона помітила, як він швидко закрив чат у месенджері, коли вона підійшла. «Хто це?» – запитала вона тоді. «Та клієнт», – коротко відповів він, не дивлячись у її бік. Відповідь прозвучала звично, але в її пам'яті залишилася нотка напруженості в його голосі. Поворот стався несподівано. Одного дня Артем повернувся зі школи, кинув портфель у коридор і, роззуваючись, сказав: «Мам, а тато вчора був у кафе з якоюсь тіткою. У неї були такі довгі червоні волосся. Вони сміялися й трималися за руки». Слова сина впали в тишу, як камінь у воду. Анастасія завмерла, тримаючи в руках чашку з чаєм. «Що?» – тихо перепитала вона. «Ну, я йшов із гуртка, а вони сиділи біля вікна. Тато мене не бачив. Я навіть хотів зайти, але якось незручно було». Вона змусила себе усміхнутися, щоб не налякати дитину. «Добре, Артеме, йди мий руки, будемо вечеряти». Але всередині все стискалося, вона не могла просто відмахнутися від цього. Зовнішність незнайомки, довге червоне волосся, відразу закарбувалася в її уяві. Того ж вечора, коли Олег уже спав, Анастасія обережно взяла його ноутбук. Пароль вона знала, він ніколи не приховував. Відкривши папку, вона переглядала файли, поки не побачила кілька знімків. На них кафе, столик біля вікна, і він, Олег, поруч із жінкою з яскраво рудим волоссям. Вони сміялися, нахилялися одне до одного, і навіть на фото було видно, що між ними близькість, яка виходить за рамки дружньої. Серце почало гупати так, що, здавалося, його чутно у тиші кімнати. Вона закрила ноутбук і сиділа в темряві, слухаючи, як рівно дихає Олег у сні. Цієї ночі вона майже не спала. У голові крутилися десятки думок. Чому? Як довго це триває? Може, я сама винна? Але найгірше – відчуття зради. Не тільки як дружини, а й як людини, якій брехали в обличчя. Вранці вона поводилася, ніби нічого не сталося. Усміхалася синові, побажала Олегу гарного дня.
Але всередині вже визрівав план. Вона знала, що якщо просто влаштує скандал, то це закінчиться порожніми обіцянками, які нічого не варті. Вона вирішила діяти інакше. Наступні кілька днів Анастасія жила наче в двох реальностях. Зовні усе як завжди: сніданки з Артемом, розмови про школу, короткі фрази з Олегом, його виходи на роботу та повернення пізно ввечері. Всередині ж гул думок і почуттів, які неможливо було заглушити. Вона не шукала чергових доказів. Фото в ноутбуці були більш ніж достатні, їй не потрібні були пояснення. Але головне питання тепер звучало інакше: що робити далі? Вночі, коли місто спало, вона прокидалася й довго лежала, дивлячись у стелю. У голові виникали різні варіанти: влаштувати скандал, вимагати пояснень, поговорити про все при Артемові, щоб Олег не зміг викрутитися. Але кожен із цих сценаріїв здавався їй неправильним. Вона не хотіла бруду й приниження ні для себе, ні для сина. Тоді зародилася інша думка – піти. Не тікати, а саме піти, свідомо, спокійно, але остаточно. Вона почала готуватися непомітно. Спершу вирішила забезпечити фінансову подушку. Вона мала кілька авторських проєктів, які можна було продати через інтернет, ескізи, дизайнерські рішення, концепції інтер'єрів. Клієнти цінували її роботи, і протягом місяця вона накопичила пристойну суму. Гроші перевела на окремий рахунок, про який Олег не знав. Паралельно вона поділилася своїм планом із подругою Марією. Та жила в іншому районі і мала велику квартиру, де одна кімната стояла порожньою. «Ти впевнена?» – питала Марія, коли вони зустрілися в кав'ярні. «Може, він пояснить усе інакше?» «Я впевнена», – відповіла Анастасія тихо. «Пояснення не змінять того, що він зробив». Марія погодилася допомогти. Вони домовилися, що Анастасія з Артемом зможуть пожити в неї стільки, скільки буде потрібно. Останній тиждень перед відходом був найважчим. Анастасія відчувала, що кожна дрібниця набуває особливого значення. Запах ранкової кави, тінь від клена у дворі, навіть звук ключа, коли Олег заходив у квартиру. Вона ловила себе на тому, що вивчає його обличчя. Ці риси колись були їй дорогими, а тепер здавалися чужими. Вона не сказала синові правду, лише пояснила, що вони тимчасово переїдуть до тітки Марії. Артем прийняв це спокійно, бо добре знав подругу матері. День від'їзду вона обрала заздалегідь. Олег мав виїхати у відрядження на 2 дні. Це був шанс зібрати речі без поспіху і зайвих пояснень. Вранці він, як завжди, випив каву, поцілував Артема в тім'я і сказав: «Не сумуйте без мене».
Коли двері за ним зачинилися, Анастасія відчула дивне полегшення. Вона швидко зібрала одяг, документи, улюблені іграшки сина, свій ноутбук і фотоальбом. Усе інше залишила. Перед тим, як вийти з квартири, вона дістала зі шухляди флешку. Напередодні ввечері, коли Олег спав, вона записала на неї відео. На відео вона сиділа в їхній вітальні, у простому светрі, без макіяжу. Голос був рівним, але в очах читалася втома. «Олег, я знаю про тебе і Тетяну. Я бачила фото, чула від Артема. Ти зробив свій вибір. Я йду, і син йде зі мною. Ми будемо в безпеці. Не шукай нас». Вона залишила флешку на столі в кухні, поряд із чашкою, з якої він пив каву вранці. Закривши за собою двері, вона востаннє кинула погляд на їхню квартиру. Там залишилися меблі, речі, запахи і все, що колись було їхнім спільним життям. На вулиці йшов легкий дощ. Вона зняла з волосся кілька крапель, узяла Артема за руку і пішла в напрямку зупинки, де на них уже чекала Марія. Коли вони доїхали до нового місця, Анастасія відчула, як тягар із серця став легшим. У кімнаті Марії було тепло, на столі свіжа випічка. Артем одразу кинувся до іграшок, які подруга дістала спеціально для нього. Анастасія ж сіла на край ліжка і вперше за багато тижнів заплющила очі без страху, що завтра знову доведеться грати роль «Усе добре». Вона знала, тепер дороги назад немає. Перші дні в квартирі Марії були схожі на дивне поєднання полегшення і розгубленості. Полегшення, бо тиск, який Анастасія відчувала вдома, зник. Розгубленість, бо тепер треба було починати все з нуля. Вона прокидалася раніше за Артема, сиділа біля вікна з чашкою чаю і довго дивилася на двір. Тут було тихо. Старі липи, кілька лавок, літні сусіди, які повільно вигулювали собак. У порівнянні з колишнім районом це місце здавалося майже іншим світом. Марія, хоч і працювала багато, завжди знаходила час запитати «Як ти?». Анастасія відповідала коротко «Нормально». Але вони обидві знали, що це «нормально» означає «ще болить, але я тримаюся». Одним із перших кроків було змінити номери телефонів. Вона купила нову сім-картку для себе і для сина. Старий номер поклала в шухляду. Потім видалила всі свої соцмережі, не хотіла, щоб хтось міг випадково передати Олегу інформацію про їхнє місце проживання.
Артем сприйняв зміни спокійно. Йому подобалося, що Марія дозволяла іноді пекти печиво разом, що в дворі були нові друзі, а в кімнаті – великий стіл, за яким можна було малювати. Анастасія ж почала віддалено працювати над новими проектами. Її дизайнерська студія тепер була радше студія в ноутбуці. Вона облаштувала в кімнаті невеликий робочий куточок – лампа, блокнот, набір олівців і кілька зразків тканин. Робота рятувала. Вона давала можливість відволіктися, зосередитися на чомусь, що приносило задоволення і дохід. Вечорами вони з Артемом малювали на кухні, слухали музику і сміялися, коли фарба випадково потрапляла на стіл чи руки. Минув місяць, життя почало набувати нових обрисів. Анастасія навіть ловила себе на думці, що іноді цілими днями не згадує про Олега. Минуле поступово відступало, хоча й залишало по собі слід. І саме в цей момент, коли здавалося, що вона навчилася дихати на повні груди, прийшло повідомлення. Вона сиділа за ноутбуком, коли телефон, лежачи на столі, тихо завібрував. Новий номер, ніяких імен у контактах. Вона відкрила повідомлення і побачила: «Чому ти не сказала мені про це раніше, якщо все знала? Ми б могли зекономити час собі». Вона не сумнівалася, від кого це. Слова Олега вдарили сильніше, ніж вона очікувала. Не було ані вибачень, ані запитань про сина. Лише суха фраза, у якій звучала образа не за втрату сім'ї, а за те, що його не попередили. Вона довго дивилася на екран. У голові виникли десятки відповідей – різких, спокійних, з гнівом чи з холодною іронією, але жодна з них не здавалася вартою того, щоб відправити. Зрештою, вона просто заблокувала номер. Того вечора вона довго сиділа з Артемом на кухні. Вони малювали величезне дерево з розлогими гілками, на яких сиділи птахи. Син обережно виводив кольоровими олівцями кожну деталь, і в його очах світилася зосередженість, така ж, як колись у Олега, коли той працював із дрібними деталями техніки. Анастасія дивилася на сина і розуміла – ось її справжнє життя. Тут чесність, турбота і світло. Тут немає місця брехні. Вона не знала, що буде далі, чи залишаться вони з Марією надовго, чи зможе вона купити власне житло, чи знайде нових друзів. Але вона знала головне – тепер її життя належить їй, і ніхто більше не матиме права вирішувати за неї. За вікном знову йшов дощ, такий самий, як у той вечір, коли вони з Олегом познайомилися. Але цього разу він не здавався холодним, він був наче очищенням.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.